Обережно складають сукні і готують їх до відправки. Цю колекцію студентів і викладачів Запорізького училища моди та стилю незабаром представлятимуть у Парижі.
Ми не мріяли навіть. Це від Fashion Globus. Буде демонстрація модного одягу з розкриттям такої теми, як «В чому секрет стійкості України?». Відбудеться такий захід 12 лютого.
Наталя Бабаєва розповідає, взяли участь у всеукраїнському конкурсі стартапів «Фешн-бізнес Прорив». Зі 109 учасників їхня колекція суконь «Скіфське золото» увійшла в двадцятку кращих і відтепер її презентуватимуть в світовій столиці моди.
Ми змагалися не тільки з профтехом, але й з університетами. Роботу оцінювали дуже компетентне журі, це дизайнери, це дуже авторитетні особи в світі фешн, засновниця фешн-бізнес прориву. Вона побачила так і вирішила, що вона достойна і достойна представляти Україну в Парижі.
Училище створило бренд одягу «Родовід», під яким зшили дві сукні зі скіфськими мотивами. На одній із них вишита точна копія золотої пекторалі, яку у 1971 році знайшли у скіфському кургані Товста могила на Дніпропетровщині, а на іншій – Пегас, розповідає викладачка Яна Бокша.
Пегас – це в нас взагалі це з керчі взята плитка золота. Пегас, тому що це бог сонця, раніше вважалося, що це символ влади, так само, як і пектораль, так? Це лідерство, це було золото, лиття, а нам треба було його переробити в вишивку. Звичайну тканину, нитки, стібки і так далі. В цьому була цікавість.
На створення суконь від ідеї та ескізу до самого пошиття витратили 2 місяці.
Плаття у нас трикотажне полотно, таке, як іде на худі. У нас декілька майстринь шили, тобто біле безпосередньо.
Ви білих шили, так?
Так. Сукня з заниженим плечем, тобто довгі рукава з манжетами, сукня довга, з розрізами. Її можна носити і як повсякденний одяг, можна десь так на більш урочисту якусь подію, а саме найголовне, можна на прохолодну погоду надіти це плаття. Це воно тепленьке.
Поки ж сукні демонструватимуть у Парижі, в Україні студенти та викладачі продовжують змагатись в конкурсі.
Двадцятка ця, в яку ми увійшли, буде далі навчатися. Тобто нас будуть навчати, як бізнес творити наших дітей, наших учнів. У фінал вийдуть лише 10 конкурсантів, які створять такі стартапи, які дійсно потрібні І буде предоставлено цим переможцям, 10 учасникам, платформа на Etsy. Це американська платформа. Для нас це дуже важливо, щоб вийти на міжнародний ринок.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.